Е, зараз хочу вам е, показати е, діагностику для T P M S від фірми Launch. Е, ними можна програмувати датчики Launch всі. Також можна програмувати датчики Thinkcar. Я так зрозумів, що це е, відгалудження від фірми Launch. Е, чим незручність? Ну, стаціонарно в сервісі так, тому що потрібен і діагностичний сканер, і програматор. Для того ми заходимо, е, включаємо пристрій. От ми включаємо пристрій. Так, пристрій щось не, не включився, може розряджений. Ні, включається. От він загружається. І заходимо. Тут в нас є для діагностики батарей, також T P M S. Заходимо, нажимаємо ОК. З'єднується з оцим. Вибираємо, який ринок. Наприклад, це є Китай, Америка та Європа. Ну, наприклад, ми вибираємо Європу. Вибираємо наш автомобіль. Ну, давайте на... Виберемо Dodge. Хоча це більше вибираємо. Вибираємо рік. І ми вже тут можемо датчиком, от ми бачимо, переходити по колесу, щитувати, програмувати. Тобто все це можна от е, цим сканером. От. Нажимаючи ОК, ми, наприклад, щитуємо. От. Ну, тут я не біля автомобіля, але щитуємо, от воно зараз покаже, що нема нічого.
О, тобто Activating Failed. От так проводиться діагностика за допомогою фірми Launch. Дякую за увагу.